Всім привіт, з вами Саня Майнер. Сьогодні ми будемо грати Counter-Strike 1.6 на сервері UAS CSDM Classic. Це такий режим, що там треба стрілятися, але ти здихаєш і возрождаєшся. Стаємо ми за кого? Давайте. За терористів, вони слабші. Мене щось не пускає, ладно. <laughs> Ну, за спецназів. Так. Возродились. Йдемо зараз когось вбивати. Це буде таке пробне відео. А, і в мене встановлені текстури цих модельок людей. Так. Тут бачив чувачка. Вже не бачив. Його вбили. Так, біжимо. Або там якісь є. Як ти його не бачиш, каліка? Ой, блін, вбив. От пісюн. Ладно, йдемо далі. Так, закинемо гранатку. Вбиваємо. Трохи неудобно знімати. Ну, перший раз, в принципі. Без настройки. Так, блін. Так. Йдемо вбивати людей. Якийсь баг в мене цей, що перезаряджається просто так. Я не знаю, що це таке, з чим пов'язано. Нічого, йдемо. Ну, це такий сервер, що тут багато читерів. Заїмерів всяких. Ну, любі тут є і спідхакери є, і хто хочеш. Ай-яй-яй. Патрони, патрони, патрони. Блін, вбив. Смайлик, блін. Пірат. Хто там такий топає ззаді? Так, йдемо вбивати. О, якийсь там сидить. А, Діониш. Зараз ми його дістанемо. Блін, вбили вже. А, там ззаді маків зайшов. Ладно. Блін, зажим у мене проблеми. Перший раз стріляю з замки, з глушником особливо. Так. Зараз може АК візьму, якщо вб'ють. Ну, так думаєш, вб'ють. Ні, хедшот. Красавчик. На сервері я граю недовго, пару днів. Десь 3 дня, може 4. Ну, максимум 4. Тут раніше грав, у мене було з вами подполковник, нік поміняв, та і все збилося. Раніше був нік плюс $300, там всяке написано, всякі значки, там собачка, стрілочки. Так, щось мене дуже часто вбивають. Надо йти когось теж повбивати. От, блін. А, цей якийсь там бабадід, блін, сраний. Нате вам гранату, пане.
О, це видно бабазіна, слабачок. Бабазіна вообще нуб. Ну, та як я, в принципі. Так, куди підемо? Угу. А во, якийсь тут гадьон. Ай, вбив! Ну, ладно, нічого страшного. Так, тут хтось топає. Ай, вбив! Чому? Мой член. Нормальок. Ладно, нік. Нік красавчик просто. Якийсь чувак косий дуже має пірат. Спецьке. Ой! А, там збоку був чувак. Нічого. Так, що тут? Так. Якийсь тут мене стріляє. Ладно, йдемо вб'ємо, може, членика того. Підемо сюди. Може, тут хтось є. Ну, тут пірат сидів. Надо розігратися, просто сьогодні не грав. Тільки що зайшов. В принципі, тільки зі школи прийшов. Так. Так, ідемо, може, в спину зайдемо, якщо вийде, звісно. Тут вже нікого нема, вже всіх перебили. Ну, блін, а я хотів так просто розстріляти. О! Бабія цього вбив. Записю трохи лагає, звісно. Нічого страшного. Так. В майбутньому я буду знімати відео про чити Кс 1.6. Ну, зараз поки що так, пробне відео, граю на сервері. Нема що робити. Базіна, ай! О, Ваха. Здорово, Ваха. Давно не бачились. Прям німочку взяти, вже надоїло здихати. Так. Глушак знімаємо. Так, що, і пішли когось вбивати. Зутий член. Задовбав. Так, ладно. Записувати я довго ще не буду. Бо хочу якісь там обзори модів. Ще буде обзор модів Майнкрафта, буде виживання з модами. Ну, або просте виживання. Не знаю. Ну, просто виживання. Буде прохождення карт паркур. Проходити буду якісь карти. Ну, всяке таке. Не знаю, як получиться.
Судьба поступить зі мною. Так от тут був такий. Баба Зіна знову. Діло вбивати, звісно. О, Ваху вбив. Ваха, це пацан крутий. Мій друг. По скайпу з ним не говорю. Бо я не знав, що він зараз буде грати або щось робити. То і сам граю. В слідуючих відео може буду з друзями грати, звісно. Ну поки сам. Може бути потім виживання. Ну, я і мій друг будемо двоє виживати на сервері. Буде обзор може на якісь програми там, не знаю, або на сайти. Ну, ще може бути CSGO. Ну, звісно, на піратці я на таку ж ліцензійну не назбирав гроші. Хоча вже її мав. Ну, десь пропало в мене. Так. Йдемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ауфа. Монстр кіл, нічого собі. Я такого ще не робив в житті. Перший раз таке в мене. Ай, піратик. Блін, треба було на shift сісти. А то я щось затупив. Бігаю. Блін, ще й перекинули і міг вбити його. Давайте дедус, дедус, будь ласочка. Хочу дедуст. Добре, я вже буду закінчити відео. Всім пока.